Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 10 січня, 8:37. Мене звати Людмила, і сьогодні дивимось, який позитив може бути. А попередньо я вас повідомлю, що 10 січня іменини відзначають Петро, Гнат та Софія. Православна церква вшановує День пам'яті 20 тисяч мучеників та пам'ять преподобного Ігнатія. Для цього здавна загадували найзаповітніші бажання, які за повір'ям обов'язково мали здійснитися. У світі 10 січня відзначають свято гіркого шоколаду та День метро. Американці нарекли другий вівторок січня Днем поезії на роботі. Давайте подивимось. 10 січня. <coughs> Що може бути доброго, позитивного в цей день? Давайте подивимось. Подивимось, будемо виймати карту, щоб всі бачили, щоб ніхто не запідозрив мене. Дивіться, трійка мечів перевернулася. Це вже про якийсь вихід із кризи, будуть відбиті якісь атаки. Сподіваємось, що це до добра. 10 січня. Який позитив сьогодні може статися? Колода «Колесо року», я на ній дуже рідко роблю розклади, але сьогодні зробимо. Ох, дев'ятка мечів. Що ж це за день такий? Дев'ятка мечів в позитиві. Дуже цікаво. І шістка чаш. Тут у нас шістка жезлів. Добре, дивимось. Якщо брати в позитиві, <coughs> вибачте, ще трішки хворію. Якщо брати в позитиві дев'ятку мечів поряд з шісткою кубків, тут на цій колоді це минуле. Бачите, ось тут, це фон. А, тут у нас ще й приклеїлась сімірка кубків. Що я вам скажу? Сьогодні день буде досить насичений, і це може говорити про те, що атаки, які готуються на Україну, вони повинні бути відбиті. В мене часто сімка кубків відіграється як дрони, і дев'ятка мечів – це також можуть бути, на жаль, обстріли. Але фоном у нас іде шістка чаш. Тобто, як ППО добре працювало, так воно добре працювати буде і надалі. Дев'ятка мечів Може також означати, що в когось будуть якісь сумніви, досить такі серйозні, але вони надумані по сімці кубків. І це пов'язано з минулим. Можливо, хтось буде згадувати свої попередні відносини або своє попереднє життя, як воно змінилося в зв'язку з цими подіями. Але все-таки на дні у нас шістка жезлів. Все виправиться і треба чекати перемогу. Бачите, сила далі. Наші ЗСУ вистоять, переможуть, і нам потрібно також бути переможцями в своєму житті. Ось, якщо брати ще позитиві, <laughs> я не знаю, чи це позитив чи ні, але сьогодні хтось може напитися. Прям так, аж як, що буде літати якось ця дівчинка. Але ви сильно не захоплюєтесь оцими кубками, тому що життя в ілюзіях ні до чого <coughs> доброго також не призведе. Будьте обережні, якщо не зловживайте зеленим змієм, тому що, особливо чоловіки, у вас є жіночки, які вас чекають вдома, і вони будуть за вас переживати. Як хочеться прогнозувати все в позитиві, але я ж змушена вас попередити. Якщо будуть повітряні тривоги, будь ласка, їх сьогодні не ігноруйте, особливо південні регіони, Одеська область, Запорізька, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсон, Херсонська область. Всі, хто виходять до води, будь ласка, будьте дуже уважні, тому що може бути атака дронами, ракетна атака, обстріли. На жаль, це все може бути, але я сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, у всіх відіграється ця шістка жезлів на дні, що вони будуть в безпеці, перемога буде за ними і в їх містах будуть працювати добре ППО. Давайте ще подивимось на іншій колоді, що може позитивного відбутися в цей день. Давайте дивимось, 10 січня. Що може бути позитивного? Двійка жезлів. Будуть будуватися плани, обдумуватися стратегії, будете вирішувати, вам потрібно те чи інше, і буде імпульс до дії. Давайте ще зробимо таке розважальне відео.
10 число сьогодні можна загадувати бажання. Давайте зробимо на три карти. Загадайте собі перша карта, друга і третя. Загадайте собі бажання, виберіть одну з карт. Бажання повинно бути конкретно для себе. І подивимось, як збудеться ваше бажання. Я буду трактувати карти, якщо в когось вийде, що бажання збудеться не скоро, або не так, як ви задумали, або ще там щось, ви не переживайте, тому що загальний прогноз у всіх однаково відігратися, звісно, не може. Давайте. І так, ось у нас той, хто загадав варіант 1, загадав варіант 2 і той, хто загадав варіант 3. Я даю ще вам трішки часу вибрати карту, загадати бажання, хто ще не загадав. І будемо починати. На дні вже дев'ятка пентаклів радує. Перший варіант – лицар кубків. Я думаю, що ваше бажання повинно здійснитися, якщо це бажання від душі, якщо це ваше істинне бажання, якщо це бажання не приносить нікому шкоди, і якщо ви будете вчиняти дії до виконання цього бажання, тому що лицар кубків він не стоїть на місці, він їде вперед до своєї цілі. Якщо це істинне бажання і ви будете робити все для його виконання, то воно повинно здійснитися. Так, дивимось, хто загадав другий варіант. Двійка кубків. Двійка кубків – це карта партнерства. Якщо ваше бажання пов'язане з відносинами, ви любите цю людину і загадали, щоб ваші відносини налагодилися, то це взагалі ідеальний варіант. Це карта про чуттєві пристрасті, про партнерські відносини. Якщо ви загадали підписання договорів чи якусь співпрацю, ця карта ідеальна для здійснення цього бажання. Крім того, можливо, для здійснення вашого бажання вам необхідно буде звернутися до когось за допомогою, тому що двійка кубків – це карта партнерства. Бажаю, щоб у вас це бажання збулося. І дивимося третій варіант. Ух, дивіться, диявол! По дияволу, ви знаєте, бажання може здійснитися, але Він допомагає, але й дорого бере. Так що будьте обережні, якщо ви загадали виграти в лотерею, в казино, чи ще щось, великі гроші, або ви загадали когось дуже надурити, і якось зробити ці махінації, то ось ця карта дуже добре говорить про це. Можливо, ви загадали погасити кредит. Якщо так, то, на жаль, я вам скажу, що ще все це буде вас тримати, тому що диявол – це карта фінансової кабали. Це карта також одурманення. Ви розумієте, про що я? Те, що я і говорила про сімку кубків також. Сьогодні день якийсь такий насичений всіма цими нюансами. Вихід в астрал, ось так скажемо, під різними препаратами. Ось цього не треба робити. По дияволу, якщо ви сильно дуже хочете, то вам треба знизити важливість. Важливість питання треба знизити і відпустити це бажання, щоб воно реалізувалось. Тому що якщо ви сильно дуже-дуже хочете чогось, то ви нагнітаєте важливість. Про це говорив Вадим Зеланд. І тоді виникають різні маятники, це енергоінформаційні різні сутності, які заважають вам, щоб ви отримали бажане. Хто загадав третю карту, тут під питанням. Якщо ви загадали щось незаконне, то я не знаю. Або якщо це щось на шкоду іншим, то, вірогідно, це не збудеться. Давайте ще подивимося на диявола уточнюючу карту візьмемо. Туз мечів. Бачите, все повинно бути чесно, логічно. Не робіть на емоціях, не впадайте в кабалу. Якщо ви загадали щось отримати, якісь великі кошти, зірвати великий куш, і вам пропонують щось, і ви запитували, чи це збудеться, чи ні, то ви повинні перевірити всі документи, включити голову, а не тільки рука тянеться, давай, давай. Якщо ви загадали, щоб, може, хтось хоче приворот зробити, не дай Боже, я вам не раджу. Це робити не можна. Нікого силоміць до себе не прив'язуйте, тому що це завжди закінчується не дуже добре. Взагалі, по дияволу це великі гроші, але вони можуть бути нечесні і вам прийдеться за це платити. Так що двічі подумайте, чи це вам потрібно.
Взагалі, диявол – це також про все матеріальне і плотське. Можливо, хтось загадав пристрасну ніч на сьогодні, то по дияволу вона може бути. Може бути зовсім-зовсім романтично, пристрасно, з перчиком. Ось це може бути. Так що не знаю, а по тузу мечів навіть тоді в такому випадку може бути і зачаття. В деяких випадках це означає, ця карта в мене так відігрувалась. Так що дивіться, дивіться, дивіться і не зловживайте ніякими забороненими препаратами. Це я вам говорю вже і по картам, і від себе. Дякую за увагу, загадуйте бажання, хай у вас все буде, як в цей дев'ятки пентаклів, все є, радієте життю, кайфуєте, хай буде так. Підпишіться на мій канал, дякую за увагу, до нових зустрічей!